Hi-tech.
У місцевості Шато-Фортія, неподалік від Шатонеф-дю-Пап, що на півдні Франції, народилася концепція виноробства із назвою Appellation d'Origine Contrôlée. Нелегка спадщина для нащадків барона Ле Руа, які мають обов'язок утримувати дуже чітко визначений рівень якості вин, незалежно від метеорологічних умов того чи іншого року.
Voyez Didier. Voyez Didier.
За кілька тижнів до збору врожаю проводиться контроль ступеня зрілості винограду. Аналіз проводиться як на землі, так і на небі.
En une semaine, ça a complètement changé. Moi, quand je revenant de vacances, je suis venu lundi dernier.
Територія перетворюється на підприємство, яке використовує супутникові знімки. Шкала відтінків, як зеленого, так і червоного, дозволяє бачити різний рівень зрілості винограду.
Contrôlé par rapport au plan général, donc c'est cette parcelle ici. On mesure en fait un rayonnement infrarouge.
Ми вимірюємо фактично інфрачервоне випромінювання.
Et on sait que ce rayonnement infrarouge, il est proportionnel à l'activité de la photosynthèse dans le monde végétal.
І ми знаємо, що це інфрачервоне випромінювання є пропорційним до дії фотосинтезу у рослинному світі.
Mais c'est une mesure indirecte de la vigueur de chaque parcelle.
Таким чином відбувається непряме вимірювання кожної ділянки. Очевидно, виробник отримує дуже точну карту свого виноградника. Він може приймати рішення відповідно до ступеня зрілості винограду на кожній ділянці.
Une parcelle qui, au sens cadastre, est exactement la même.
У кадастрі ми маємо зони, які дуже відрізняються рівнем якості.
On a des zones aussi au niveau qualitatif excessivement différents.
Спочатку ми збираємо дані до кадастру, це займає трохи часу, перед тим, як приймаємо рішення про збір врожаю 2 тижні по тому.
Il va falloir à un moment donné vendanger une partie de la parcelle cadastrale avant une autre que l'on acceptera de récolter 15 jours plus tard.
Ця технологія, яка використовується вже 3 роки, внесла зміни до звичного життя. Власникам довелося адаптуватися до змін в організації праці та інвестувати в нові засоби виробництва.
Le sol et qui nous ont fait mettre des porte-greffes différents. Cette zone-là que je décris tranquillement avec. Aujourd'hui, on a des outils qui se sont informatisés, des compétences qui ont été construites à travers nos ingénieurs agronomes dans tous les pays, que ce soit la Suisse, la France, l'Italie, etc.
Сьогодні в нас є комп'ютеризовані засоби, виготовлені інженерами-агрономами з різних країн – Швейцарії, Франції, Італії та інших. І ми їх використовуємо.
Et on les exploite.
Ми не аграрії, не фермери, ми стали підприємцями.
Nous ne sommes plus des agriculteurs, nous ne sommes plus des fermiers, nous sommes devenus des chefs d'entreprise.
Підприємцями, які освоїли найновіші засоби виробництва, що дають змогу спостерігати за виноградниками на відстані, наприклад, після сильних дощів чи бурі з градом. Але повернімося на землю, а саме на дослідницьку станцію поблизу швейцарського міста Ніон. Тут зараз тестують апаратуру для вимірювання, цілком футуристичну на вигляд.
C'est exactement comme un pistolet ou un appareil photo, on pourrait dire, parce que ça envoie des flashs de lumière.
Це нагадує пістолет чи фотоапарат, адже воно супроводжується спалахами світла. Цим пристроєм вимірюється просування процесу пігментації поліфенолів під час дозрівання, коли виноград із зеленого стає червоним.
Et ce qu'on mesure avec cet appareil, en fait, c'est l'avancement de la pigmentation des polyphénols pendant la maturité. Donc les raisins tournent du vert au rouge et ça, il mesure très très bien.
І слід сказати, це дуже точне вимірювання.
Цей метод дозволяє отримати результати значно швидше, аніж за допомогою традиційного аналізу. Лабораторний аналіз здійснюється на ягодах, обраних у вибірковий спосіб, в той час як новий пристрій оснащений GPS. Він дозволяє створити дуже точну карту виноградника.
Il enregistre énormément de points sur toute la parcelle.
Оскільки це економить чимало енергії, ми можемо бачити різницю зрілості.
On peut regarder les différences de maturité et on voit des zones qui sont beaucoup moins mûres ici, proches de la forêt ou de la route.
Чітко видно зони, де виноград значно менш стиглий. Це зони, близькі до лісу чи дороги. Інформація перевіряється на землі. Наука і нові технології дозволяють виноградареві мати постійно дуже чітке уявлення про свою роботу. Але остаточне рішення про збір залежить від його власного, єдиного і неповторного підходу до процесу виноробства.